Привіт! Уявіть собі, щодня світом літають мільярди, просто мільярди електронних листів. Звісно, більшість із них – це щось буденне, робоче чи особисте спілкування. Але деякі приховують справжні злочинні наміри. От сьогодні ми поринемо у світ цифрової криміналістики. Розберемося, як експерти вистежують походження таких от листів і викривають шахраїв. Ну що, починаємо наше цифрове розслідування?
І це, знаєте, не просто якісь сухі слова. За цим стоять абсолютно реальні гроші і дуже реальні наслідки. Подумайте тільки, від фішингових атак, які крадуть банківські дані звичайних людей, до хитромудрих схем, що обманюють великі компанії на мільйони доларів. Загроза, вона більш ніж серйозна. Саме тому зрозуміти, як саме розслідують такі злочини, неймовірно важливо. Давайте змоделюємо ситуацію. У поштову скриньку падає лист. Дуже терміновий, нібито від банку. На перший погляд, все виглядає цілком правдоподібно. Але насправді це і є початок нашої цифрової детективної історії. Саме з такого, здавалося, простого повідомлення найчастіше і стартує ціле розслідування.
Так от, на що ж одразу дивиться слідчий? Що видає такий лист? Ну, по-перше, адреса відправника. Чи справді це офіційна адреса банку, чи якийсь дивний аккаунт на Gmail? По-друге, тема. Зазвичай вона кричить про терміновість, щоб викликати паніку. Далі йдуть посилання в самому листі, куди ж вони ведуть насправді. Ну і, звісно, вкладення, всякі файли з розширеннями типу DLL чи ZIP – це майже завжди червоний прапор, бо там може бути що завгодно шкідливе.
Щойно такий злочин виявлено, на сцену виходить цифровий криміналіст. І його завдання – це не просто взяти і видалити підозрілий лист. Ні, його мета – перетворити цей лист на справжнісінький доказ. А це, скажу я вам, формальний процес, що вимагає неймовірної точності і дотримання чітких правил. Зараз ми їх і розглянемо.
Ось, власне, типова дорожня карта такого розслідування. Все починається з вилучення техніки та отримання доступу до акаунтів. Потім збір самих даних, пошти, їхнє детальне вивчення і, що найважливіше, отримання та аналізу заголовків листів. Уявіть собі, навіть видалені повідомлення можна відновити. І кожен цей крок, абсолютно кожен, є критично важливим для того, щоб скласти цілісну картину злочину.
Але є один ключовий нюанс. Місце, де зберігаються докази, повністю залежить від того, як людина користується поштою. Дивіться, якщо це програма на комп'ютері, ну, наприклад, Outlook, то всі докази лежать прямо на жорсткому диску. А от якщо це веб-пошта, скажімо, Gmail, то дані зберігаються десь далеко на серверах компанії. І щоб до них дістатися, слідчому вже потрібен судовий ордер, адресований, наприклад, самій Google.
Так, а тепер переходимо до найцікавішого. Як же лист взагалі подорожує від відправника до одержувача? Щоб знайти джерело, слідчий мусить відтворити абсолютно весь його шлях. Це, знаєте, наче розмотувати клубок, йдучи за ледь помітними цифровими хлібними крихтами.
У цій подорожі є три ключові гравці. Уявімо, що Богдан відправляє листа Алісі. Він пише його у своїй поштовій програмі, це технічною мовою MUA. Щойно він тисне «Надіслати», його MUA віддає лист поштовому серверу, тобто MTA. Цей сервер, наче такий собі сортувальний центр, передає лист далі по ланцюжку інших MTA, поки той не дійде до сервера Аліси. А вже там його приймає MDA і, власне, кладе до її поштової скриньки.
Отже, MUA або Mail User Agent, якщо говорити простіше, то це просто інтерфейс, з яким ми всі працюємо. Це може бути програма Outlook на комп'ютері, а може бути просто вкладка Gmail у браузері. Це, по суті, наші двері у світ електронної пошти, точка входу і виходу.
Далі MTA – Mail Transfer Agent. Його роль у цьому процесі центральна. Кожен такий сервер – це, по суті, поштове відділення. Він отримує лист, дивиться на адресу і вирішує, куди ж його відправити далі. І що найважливіше для слідства, кожен такий крок, кожен сервер на цьому шляху залишає свій слід.
Ну і нарешті MDA – Mail Delivery Agent. Це, так би мовити, кінцева станція. Його можна порівняти з поштарем, який кладе паперовий лист у фізичну поштову скриньку. Він отримує повідомлення від останнього сервера в ланцюжку і просто чекає, поки одержувач перевірить свою пошту.
Для криміналіста важливо знати не тільки, як лист відправляється, але й як його отримують. Є два основних способи. Перший, POP3, зазвичай завантажує листи на один пристрій і, що важливо, часто видаляє їх із сервера. А другий, IMAP, навпаки, синхронізує пошту між усіма пристроями, залишаючи копію на сервері. І для розслідування це має колосальне значення, адже з POP3 докази можуть бути лише на одному комп'ютері, а з IMAP сліди злочину можуть знайтися і на сервері, і на телефоні, і на ноутбуці одночасно.
Так, з механікою ми наче розібралися. Тепер настав час знайти той самий цифровий відбиток пальця, який залишив злочинець. Є один елемент, один єдиний, який містить абсолютно всю правду про подорож листа.
То де ж він, цей доказ? Це не текст листа і точно не адреса відправника, бо її, як відомо, дуже легко підробити. Відповідь криється набагато глибше, у суто технічній прихованій частині повідомлення.
І відповідь у заголовку електронного листа. Він є у кожного повідомлення, але захований від наших очей. Можна сказати, це такий собі технічний паспорт листа. Для звичайного користувача він невидимий, але для слідчого, для слідчого це просто скарбниця інформації, ключ до всієї розгадки.
Що ж ми бачимо в цьому заголовку? Ну, є знайомі поля «From», «Subject», «Date». Але вся суть, вся магія для криміналіста у полі «Received». Уявіть, кожен сервер, кожен MTA, через який проходив лист, дописує туди свій рядочок «Received». І якщо читати ці рядки знизу вгору, можна відстежити весь шлях повідомлення з IP-адресою кожного сервера. І найчастіше, найперший, тобто найнижчий рядок «Received» веде просто до IP-адреси самого відправника. Ось він, неспростовний цифровий слід.
Добре, ми розібрали і всі ці технічні деталі, але яке це все має значення для реального світу? Ну, насправді величезне, тому що здатність відстежувати ось такі цифрові сліди прямо впливає на нашу з вами безпеку.
Тож, чому це так важливо? А тому, що кожен розкритий цифровий слід – це не просто якесь технічне досягнення, ні. Це повернуті гроші, це захищені особисті дані, це врятована репутація цілої компанії. І, що найголовніше, це справедливість, яка підкріплена неспростовними доказами в суді.
І це, мабуть, головна ідея, яку варто запам'ятати. Незважаючи на всі хитрощі шахраїв, на всі їхні спроби приховати сліди, сама технологія електронної пошти влаштована так, що докази залишаються. Треба просто знати, де їх шукати.
І наостанок питання просто для роздумів. Той самий механізм, який дозволяє ловити злочинців, водночас означає, що майже кожен наш крок у цифровому світі документується. І це, звісно, змушує задуматися про дуже крихкий баланс між безпекою та приватністю в нашу цифрову епоху.